Всім привіт! Мене звати Ілля. І минулого разу під частиною в карпаркінг став містер Бістом в карпаркінг. Ви набрали вісімдесят п'ять переглядів і два лайка. Я дуже вам е, е, дякую за вісімдесят п'ять переглядів, бо це та як е, новий рекорд побили, бо минулого разу, там де відкрив дві зірки в Brawl Старсі, то ви набрали вісімдесят чотири перегляди, а тут вісімдесят п'ять переглядів. І це друга частина став містер Бістом в карпаркінг. Сьогодні я сідлю кучу машин за один долар. Начнемо з цієї машини. Так, зараз я зайду на сервер. Я вже під'їхав до ринку і зараз виставлю оцю B M W за один долар, так. Під'їжджаємо ми до ринку і ставимо нашу машину за один долар. один долар, так, все поставили. А ні, стоп. Щось ми не поставили, тепер поставили. Поставляємо за один долар, хто перший купить, все. Купив, все, купили першу машину. І друга машина буде. Ну, такова машина, вона вже подорогіше, коштує двісті п'ятдесят тисяч. І щоб було все чесно, то я зайду, от тут двоє вже був, тут вже були е, ігроки, ті, що мене вже знають, далі зайду в пустиню. І зараз під'їду до авторинку і продам наступну цю машину за двісті п'ятдесят тисяч за один долар. А в кінці я продам якусь машину дуже дорогу за приблизно один мільйон півтора за один долар. Так. Зараз я доїду до авторинку і виставлю всю машину за один долар. Я вже бачу вдалеку авторинок, але е, спочатку я вам е, підпишіться на мій канал, поставте лайк, і я буду бачити, що, що ця рубрика дуже вам сильно подобається, і я буду знімати про це і буду е, багато машин здавати за один долар. Так, зараз доїдемо до нашого авторинку. І так, щось в мене не підлагує. Ого, тут Бугаті є. Добре, так. То є, як мене лагає. Угу, тут два місця зайняті. Ну, я зроблю так, о. Кому машину за один долар? За один долар, де тут долар?
М, Кому просто машину за один. Хто перший напише я, то я йому злию або. Угу. Я ім'я. Маша. Угу, понятно. <clears throat> Нього Бугаті. Так, виставляємо машину за один долар йому. Так, один долар все виставили. М. Що? А ну. Один долар. А щось не ставиться один долар? Так, все, поставив один долар. Зараз, певно, що купить. І там він купив мені машину. І наступна машина буде. Наступна машина у такий джип за один мільйон доларів. І я його продам за один долар комусь. Розумієте, оцей вот джип за один мільйон долар. е, Я йому прода... я комусь продам за один долар комусь йому. Так, заходимо е, сюди. Во. І зараз я продам е, цей джип за один долар. І я думаю, що ви дума... що ви думаєте, що я продаю е, мої машини е, друзям якимось, так? Ну дивіться самі, на ваших очах. Е, вообще, в мене тут нікого нема з, дру- е, з друзів, дивіться. Сходжу сюди, во, і тут чесно нема нікого. З моїх друзів, так. Заходимо. Ой, тобто їдемо. <clears throat> Щось в мене трохи голос захрип. І так. е, Ні, ну цього джипа мені дуже жалко. О, мені вже хтось обмін предлагає. Ну, я не соглашаюся, бо я продам цей джип за один долар. Так. Доїжджаємо до авторинку. О, тут якісь вже нові. Так. І виставляємо цей джип е, за один долар. Все, і тут напишу: подарок. Все, написали подарок. І я виставив. Стоп, щось не виставилося зараз. Переставлю його. Інтересно, хто перший купить? Ну, я думаю, чел з Бугаті перший купить. Ну. А поки я виставлю цей джип, підпишіться на мій канал, поставте лайки, і я буду знімати далі це, цю рубрику. Все, я виставив за один долар. І хто перший купить? Все, хтось купив. І я на цьому закінчую. Підписуйтеся на мій канал і всім пока!